Таке наче не так давно робили цей моторчик, бо досить він такий чистенький. І оці сліди від хімії, оті біленькі цяточки. Хоча, може, і мотора мили. Ну, я думаю, навряд чи. І плюс помітив отут болтики не закручені. Оцей, можна сказати, так і теліпався. З цього боку так само. Майже відкручений. Шевелиться. По голові вчора її ввечері викинув. По форсуночкам, точніше по посадочним місцям під форсуночки, там нічого дивного і нового немає. Посадочні місця розбиті. Ну, це для таких моторів із насос форсункою це нормально. Щоб уже не тягати нікуди, то я її тут зараз розберу і віддам нашим головастикам. В першу чергу зробиться їй тест, хоча там, в принципі, очевидно, що гільза просівша. Але все одно, перед тим, як взагалі братися щось робити цьому мотору, то його треба перевірити, в якому стані запчастини. Тест на герметичність зробиться в голові. Після цього обдивиться весь блок із гільзою. Хто знає, що тут робили, бо тут вона просіла. Бо з заводу тут гільз як таких немає, блок цільноалюмінієвий із нікасиловим покриттям. І оце покриття, мабуть, тут стерлося, чи щось із ним сталося. Я, в принципі, може, ресурс свій. Кінчився ресурс моторчика та й загільзували. Це, в принципі, нормальна практика, але е- срок служби гільз залежить від того, як їх загільзували. Так що витягнеться. Ну, по тим циліндрам наче байдуже, але то, то вже потім в руках, коли він розібраний, е- лежатиме, обдивимося. Оця гільза точно буде витягуватися, обдивитися треба, що там по посадочному місці, чи вийде щось виправити, чи не вийде. Але така голова дійсно занадто чиста, навіть, навіть там всередині нема болотяки, тобто, скоріш за все, воно не так давно робилося. Тільки от як воно робилося, чого та гільза просіла, поки невідомо. Ну, але до того доберемося. Голова трошки важкенька, хай тут на землі валяється. На швидкість, як кажуть, не впливає. Бігенько розірву і віддаю хлопцям, хай тестують її. Отже, запросили власника, трошки побалакали, обговорили. І, як виявилося, за тиждень до того, як машинка потрапила до нас, тут е, мінявся оцей от моторчик. В принципі, коли я розбирав, то е, дуже підозріло було, що він занадто чистий як всередині, он голова, яку я буду зараз розбирати, так і зовні оці явні сліди хімії, аж занадто воно чисте і свіженьке. Ну і фільтр, як видно, мабуть, тиждень назад точно міняли в лапках.
Але то була п'ятниця. Люди подумали, два дні на вихідних і вирішили ми, ну тут, в принципі, варіантів немає. Е, мотора викидати, е, будемо його розбирати і вже дивитися, чи буде тут якесь діло, чи не буде. Значить, спершу треба розібрати трошки морди, бо в кого є підйомник, то е, моторчик із коробкою, з усією ходовкою спускається вниз. Е, в кого нема підйомника, то тоді доводиться розбирати морду і трошки оцього. От. Це якщо мотор в зборі з головою витягується, тоді треба там трошки розібрати, бо моторчик упирається от сюди. Ну, то я буду пізніше витягувати, бо мені зараз блок треба витягнути без голови і, ну, в принципі, блок нікуди не впирається, але все одно там проводка йде, проводку я буду розбирати. Ну, поки повністю там не розбиратиму. Решітка радіатора знімається легко. Просовуючи руки от сюди, треба буде відігнути язички. Ось вони чотири штуки. І зверху ось отвори йдуть. А отут такі от прості фіксатори. Тут зверху воно легко витягується. А знизу отаку, от сюди в ці отвори пролазять пальці. І вниз відгинається і виходить ось звідси. Фара знімається ось тут от шестигранничок. Для кожної сторони по-різному. Вон воно на корбі кріпиться. Точніше, корба його затягує і тримає. Я окремо в шорцах викидав, тому можете подивитися. Тепер після цього є трошки доступу до бамперу. Ось за решіточкою якраз оці болтички. Та й, в принципі, зараз покажу, як бампер, на чому тримається сам весь бампер. Оці зверху п'ять шурупчиків, що було видно. один, два, три, чотири, п'ять. З країв він має виїжджати. Ось посадочні місця для нього. Тут трошки тримається, ну, в принципі, легко виходить. І ось на підкрилках, на шурупчиках. І знизу, якщо там ніхто нічого не поламав, то там, то там он болтики мають бути. Та й все, і в руках. Залишається роз'єм і омивач фар. Оці от збоку пластмаски краще їх зняти, бо ну, розібрати його можна і так, в принципі, в зборі, викрутивши тільки оці два болтика, потім отут під нею болтик, який тримає цю площадочку, але тоді ставити його на місце буде не дуже зручно, тож краще декілька зайвих шурупчиків викрутить, та й це от окремо тоді залишиться тільки два штуки, там проводку з нього викинуть, та й воно буде не таке об'ємне. З лівого боку два болтика на інтеркулер висить.
Тут так само кріплення, один болтик, ну і це ж саме пластмасюлька. Проводки від морди від'єднані. От так от воно все розібране. Не забуваємо про датчики. Можна, в принципі, відкрутити отут, але це зайво, зайва робота. Треба всередину нажати і вниз. Язичок опуститься. І тоді роз'єм на себе смикається. Ну, приблизно отак. Далі, коли він вштрикнеться назад, треба буде оцю пластмаску вернути на місце вгору. Ну, отак вона в рівень, ця чорна має бути, тоді роз'єм буде зафіксований. Так як тут є кондиціонер і в планах не було знімати мотора, то доведеться зараз цю радіаторну пачку на місці розбирати, а оцей весь телевізор зніматиметься без радіаторів. Не так воно сильно складно. Де подушечки радіатора є скобочки, їх треба відігнути. Отак от. І тоді все воно вперед. Сама пачка вперед. Ну, отак. І все. І тепер радіатори вилазять вон туди. Ну, тепер двома руками притримуючи, і знімається. Ну, отак от. Головне перед зняттям не забудь відключити оці от роз'єми і трос на капот. Ну, а за цю железяку я ж кажу, якщо в принципі сили є, то можна і з неї витягувати, але без неї все-таки легше. Так, то взагалі, як ці чотири болтики відкручуються, тут залишиться лише відкрутити пару шурупів і тоді воно окремо. Ну і оця от стієчка. Тоді буде трошки легше. Ну, але це кому як. Цього разу мені пощастило, бо я так думаю, як перед цим за тиждень до того, як до нас потрапили моторчик, як міняли, то, мабуть, таки спустили в систему кондиціонування, бо я зняв його з усім. Тут відкрутив трубочку і від самого компресора трубочку. Ось вона така одна довгенька. Це йде отуди. І та, що до компресора, ось вона ця трубочка. Зараз його треба тільки закрити, щоб туди грязюка не залетіла. Бачок на гідрача. Перед цим треба його злити. Шланг знімається з цієї нижньої трубочки. Трубочка ось вона зараз заглушена. І треба всю рідину злити. Тобто зараз машинка піднята. Кермом трошки вправо-вліво. І от звідси вся рідина, ну та що в рейки, вона вильється. А потім як машинка випихатиметься, то Колеса будуть крутитися та рідина вся виліться. Ну, якби навіть був і не здутий, то, як я вже, в принципі, казав, проблем немає. Отут е, трубочки на е, радіатор е, підсилювача керма. Оцей от викручується. Ну, він зсередини трошки незручно, але можна. Знімається радіатор і тоді радіатор кондиціонера окремо тут на скобочках тримається, відводиться в сторону. Та і, в принципі, все. Трошки незручніше, але, в принципі, можна. Ну, а далі вже простіше. Все, що видно, все відкручується. Шлангочка з турбінки, далі отут дроти. Все, що от видно навкруг, все треба відкручувати. Під жабо йдуть шнурки, один направо, другий наліво до блока. Головне, знімаючи оцю очіточку, там є купа втулочок, шайбочок, щоб ніде нічого не загубити. З цього боку тут стоїть блок, от такий от один роз'єм і другий. Ось він я вже зняв. І маса, маса прикручена от сюди, от на цю от гаєчку, шпильку. Листя, яку вже потім почистю. Відкручується і знімається прийомна труба. Тут хомут стандартний ваговський. На двох шпильках, на кронштейні. Де він? Оно оті дві шпильки. Ну і там внизу три болтика. Мені пощастило, їх крутили, тому вони відкрутились легенько. Хоча перед цим видно було, що різали. А, ні. Там видно, що підрізали, позакисали болтики. Приблизно отак воно все виглядає, коли готово до того вже смикать. Єдине, що якщо смикать мотор в зборі, тоді треба е, зняти моторчик з склоочисника і оцю от жестяночку, бо тоді мотор упирається сюди. Тобто це треба буде викинути. Ну, то я вже буду його знімати, коли буду вкидати мотора в зборі. А так поки воно мені не заважає. Відкручена друга трубочка з кондиціонера, щоб не відкручувати від самого компресора. Хай буде краще так. Гайки з подушок відкручені, трубка з гідрача відкрутив від рейки. Ну, якщо масло все перед цим викрутить, видавить, то не побіжить. І зняв стартерок, бо так болтиками він наскрізь стягнутий через коробку, через мотора, і щоб він далі не випав, то краще його зняти.
Та й все. Залишки антифризу можна злити он, де помпа, в районі помпи. Вон у нас там помпа ззаду. І отут пробочка під шестигранничок на шість. Та поки витягувати мотора, розберу голову. Видно, так гарно підготували, що страшна мазута і досі. Щось таке не дуже гарно вимили. Ну, якось так. Так, якось трошки поганенько, бо світла немає. Але, як видно, мотор окремо, коробка окремо. В машині залишається ззаду, вон, як видно, трубочки оті до радіатора Е Ж Р йдуть. Тільки зазвичай лишається сам патрубок, а Е Ж Р на моторі. Ну, це коли моторчик витягується в зборі. Е, трубочки, значить, там от кронштейни відкручуються. І від коробки, вон там вон видно кронштейник. Там гаєчка через болтик із шпилькою йде. І треба її відвести трохи назад. Тоді буде зручніше відкручувати оці от два болтика. Ті шланги знімати не треба. Ну, так, в принципі, воно все і залишається. Далі оцей патрубок також там, де в голову йде, накинеться. Та і все. Ну, як я казав, як буде ціліковий мотор в зборі, то тоді отам все і розбереться. Мотор склоочисника і отой щиток. Так як у нас історія про те, як саме висмикнуть моторчика з Touareg, то, я думаю, на цьому можна закінчувати. Е, окремо, я думаю, коли завтра я буду розбирати, розберу до голого блока, але потім гільза ще поки витягнеться. Е, я думаю, в себе в шорцах викладу, що там із нею зробилося і що там із нею буде, але то вже буде зовсім інша історія. Наразі це все. Ну, кому сподобалось, кому було цікаво, як завжди, ставте лайка, підписуйтесь, хто не підписаний. Он голова лежить, завтра хлопці її заберуть. Будуть відновлювати посадочні місця під форсуночки. Ну, а моя задача на завтра — роздерти його повністю оцього блока.